Всім привіт, друзі! Сьогодні тема така, як завжди, буде актуальна для початківців. Це як зберігати рамки суш або пергу до весни. Розповім декілька варіантів, покажу, розкажу. Ну, думаю, може комусь і знадобиться, і пригодиться. Перший варіант, друзі, це коли у вас лежак. Зібрали гніздо і коло гнізда ось так поставили рамочки, і бджілки, якщо гарна сім'я, їх охороняють. Чи медові, чи медопергові, чи просто суш, нема різниці. Міль тут не заведеться до настання холодів. Потім можете ці рамочки забрати. Скажімо, є пергові, медопергові, краще забрати, тому що буває таке, що йде конденсат, мед набирає в себе вологу, може капати. В будь-якому випадку ви повинні перевіряти. Скажімо, прийшли, там через 2 недільки глянули, як справи у вас, навіть коли вже вирішили зимувати, щоб ці рамки стояли збоку в сім'ї. Бджіл тут вже не буде. Ви прийшли, відкрили тихенько, глянули, ага, все гарно, плісняви нема, вологи нема, хай стоять. І так, в принципі, можна і у вулику. Але якщо, повторюсь, багато буде конденсату, краще їх забрати. Так, друзі, в таких вуликах трошки ситуація інакша. Так як ці вулики 12-рамочні або 10-рамкові, в принципі, тут теж можна, в принципі, за заставну поставити одну рамочку чи там дві, скажімо. Але так як ви забираєте звідси декілька зайвих, їх або обсушили, або на перетопку, на вибраковку. Ну, якщо якась там пергова є, можна поставити за заставну, потім забрати, коли вже буде більш-менш така погода прохолодня. 145 теж можна зберігати ось тут до настання холодів. В принципі, якщо чисті 145, там міль не заведеться, проблем немає. Але все ж таки прохід бджолам дати, щоб охороняли, і вони спокійно стоять. Якщо два корпуси поставити 145, можна так зберігати і 300 рамки. Я думаю, це зрозуміло. Є варіанти і в лежаках, і в таких. Було б бажання ці варіанти примінити. Так, переходимо до інших варіантів зберігання. Скажімо, ви не хочете у вулику зберігати, а є у вас якесь приміщення, сортувати потрібно. Ось бачите, чиста рамочка. До чистих рамочок, в принципі, якщо тут немає ніякої перги, немає нічого, міль тут не заведеться. Є такі рамочки, нібито відпрацювали сезон. Ну, на перетопку шкода, теж їх окремо. Теж приходити в своє сховище раз на недільку, перевіряти, тому що сьогодні дивитись немає, через тиждень вже буде повно молі.
Ну і такі рамки, скажімо, вже темні. Звісно, краще перетопити, але якщо зберігаєте, теж окремо, краще навіть їх зберігати ніби трошечки ширше, з зазором, і перевіряти дуже часто. Ці рамки буквально через кожні 3-4 дні краще дивитися, тому що, ну, тут міль їх любить. Якщо ще вони темні, але без перги, ще куди не йшло. А якщо є перга, заведеться по-любому. Ну і перевіряти до тих пір, поки у вашому приміщенні температура не буде десь біля 0 градусів. Тоді вже, в принципі, міль не активна, і якщо ви дивитесь, що у вас всі рамки в гарному стані, молі немає, можете до весни про них забути. Ну і, звісно, як прийшла весна, температура піднімається, бджілки літають, міль теж починає активно шукати, де засіяти, підкріпитися, і знайде ваші рамки. Ще один такий нюанс. Рамки потрібно, скажімо, ви сьогодні дістали, обсушили їх там і зразу забирайте в сховище. Не потрібно, щоб вони десь там стояли на пасіці, ще де-небудь в якомусь ящику. Міль навіть за одну ніч, якщо ще не було тих личинок, вірніше яєць, вона закине за одну ніч. І ви вже занесете з яйцями і в сотосховище. І будете мати таку неприємність. Тому швидше потрібно забирати рамки в сховище. Після того, як ви все вже просортували, світлі до світлих, темні до темних, можна ще обробити їх оцтовою кислотою або навіть простим оцтом столовим. Просто взяти якусь ганчірку, тарілочку, залити, замочити і ніби під рамки підставити. Воно має різкий запах, і міль теж не дуже хоче заводитись в такому місці, як то кажуть. Але це, в принципі, така, як то кажуть, не панацея. Ну, все ж таки, трішки буде відганяти. Ну і ще один варіант – це обкурити, продиміти з сірною шашкою приміщення, де ви зберігаєте рамки. Пам'ятайте, це горюча речовина, виділяє тепло, техніка безпеки повинна бути. Якщо ви їми будете користуватися, читайте інструкцію, через скільки часу ви можете заходити в приміщення, через скільки часу провітрювати і так далі. Тому що це все ж таки така дуже неприємна справа, як використання сірки. Я вам зараз там декілька кадрів вставлю, я підпалюю, як воно там димить, коптить і смердить, як то кажуть. Ну, то таке діло. Ось, в принципі, і всі такі більш-менш варіанти. Ще один варіант, ну, верніше, це вже зберігання, відноситься до зберігання перги.
Якщо ви відібрали пергові рамки, а вони дуже цікаві для молі, їх потрібно контролювати теж доволі часто. Ну, якщо навіть ви все гарно запакували, вже міль туди не попала і все чудово, все ж таки посипте їх ще цукровою пудрою. Не будуть пліснявіти, не буде ніякого грибка, пудра забере лишню вологу і буде, в принципі, це стояти до наступного року, до весни, і ви потім підставите ці рамки бджолам для розвитку. Ось, друзі, в принципі, і вся інформація. Ви можете розслабитись тільки вже тоді, коли, як я сказав, температура в приміщенні буде близько нуля. Тоді вже все неактивне, якщо у вас молі там немає, в принципі, її вже й не буде аж до весни. А до цього часу ви повинні дивитися, тому що навіть один тиждень, якщо ви поставили рамки одна до одної щільненько, і через недільку-дві прийдете, вже тут буде все в павутинні, вже все будуть погрижені, вже буде личинок повно, і рамки ви потім просто викинете. Гризуть личинки і не тільки віск і пергу, а і дерево гризуть. Я думаю, бджолярі знають, а початківці ще взнають. І я десь, буває, в ящик кину, та й забуду, як то каже, потім дивлюся, вже там все. Викинь, викинь рамки. Ну, то таке діло. В кожного буває і в кожного буде. Все, друзі, ось така швидка, коротенька інформація. Я думаю, комусь вона буде корисна. До побачення, займайтесь бджільництвом.